Добрий день! Сьогодні дивимося тауни за дуже привабливою вартістю. І так, у нас в кожного тауна приблизно до двох соточок землі. Дивлячись, який саме, вони у нас двоповерхові. Подивимося ближче планування, вибачайте ще з станів ремонту, але дуже цікавенькі варіанти. Ось у нас внизу такий суміжній санвузол. Також звідси з коридорчика вихід на другий поверх. Це сходи тимчасові, потім будуть зроблені капітальні при здачі. Ось така у нас внизу величезна кухня-студія. Тут двадцять шість і чотири квадратних метра, тут досить велика, така можна її гарно роззонувати і буде дуже красиво та охайно. З комунікації тут у нас є тепла підлога, електроопалення, також септик, вигрібна яма і, відповідно, водичка з криниці. Водичка глибоко, глибока у нас криниця, автоматична вода у будинку. І так, з вами переміщуємося на другий поверх. На другому поверсі у нас дві кімнати, причому достатньо величеньких. Ось такого вигляду у нас одна з кімнат, і вигляд у неї з віконечка іде у задній двір. В кожного тауна є свій задній дворик та передній дворик. Спереду можна паркувати автомобіль. І ще варто відмітити, що з під'їзної сторони, саме де, де ось ми зараз з вами в іншу кімнату переходимо, так, з якої балкончик, і з віконечка буде видно у нас вид ось напроти. Бачите, така посадочка. Тобто там можна реально зробити собі якусь бесідочку, вона буде не забудована, тому або майданчик, або бесідку можна там буде поставити. Ще покажу вам вигляд задньої частинки тауна, ось такого вигляду. Варто відмітити, що ось там, де ви бачите межування, там буде ще обов'язково паркан. Телефонуйте з радістю, покажу вам вживу.